Слава Україні! Раді вітати вас на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». І далі до вашої уваги програма «Військо». Країна, нагадаю, яка досі є членом ООН, Росія, продовжує обстріли мирних українських міст. У ніч на двадцять друге жовтня під ударом росіян опинились біля десятка областей України. У Києві внаслідок удару загинуло дві особи. У Харкові російський безпілотник влучив по дитячому садочку. Відомо про одного загиблого. На момент удару в укритті перебувало сорок вісім дітей. Немає і не може бути жодного виправдання удару дроном по дитячому садочку. Це плювок Росії в обличчя кожному, хто наполягає на мирному рішенні, зазначив президент України Володимир Зеленський. двадцять четвертого жовтня ворог атакував Херсонщину, дві людини загинуло та двадцять п'ять постраждало, з них троє дітей. Видатки на сферу безпеки та оборони у дві тисячі двадцять п'ятому році зростуть на триста двадцять чотири і сім мільярдів гривень. Відповідні зміни до державного бюджету України ухвалила Верховна Рада. Цей фінансовий ресурс покриватиме наші цьогорічні пріоритетні потреби. Понад ста п'ятдесяти шести мільярдів гривень буде спрямовано на грошове забезпечення та додаткову винагороду для військовослужбовців. Майже сто вісім мільярдів на матеріально-технічне забезпечення військових частин, на закупівлю зброї та боєприпасів, зокрема дронів, на підтримку О П К, заявив міністр оборони України Денис Шмигаль. Крім того, за ці кошти буде профінансовано також виконання соціальних зобов'язань держави перед захисниками та захисницями і їхніми родинами. З п'ятого листопада продовжиться дія воєнного стану та строк проведення загальної мобілізації на дев'яносто днів до третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. Верховна Рада прийняла закон, яким затвердила відповідні укази президента України. Це рішення є необхідним для відбиття збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерссон підписали лист про наміри між Україною та Королівством Швеція щодо співпраці у сфері розвитку повітряних спроможностей. Сьогодні є такий перший документ між нашими країнами, який відкриває шлях для отримання Україною серйозного флоту бойових літаків шведського виробництва «Гріпен», зазначив глава держави. Україна розраховує, що майбутній контракт дасть змогу отримати щонайменше сто таких літаків.
Спільна структура НАТО та України JATEC або Об'єднаний центр з аналізу підготовки та освіти переходить до фінальних тестувань нової оборонної техніки, розробленої для України підрядниками з держав Альянсу. Про це минулого тижня заявив журналістам під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі полковник Валерій Вишнівський, старший представник України в JATEC, директор з імплементації програм Спільного центру Україна-НАТО.
Валерій Вишнівський розповів, що навесні Генштаб Збройних сил України звернувся до центру JATEC із проханням допомогти з технічними рішеннями щодо протидії планувальним бомбам «Кабам», а також протидії дронам на оптоволокні. Менше ніж за півроку вдалося достатньо добре просунутися з технічними розробками в цьому напрямку.
В НАТО є такий інструмент, який називається інноваційний челендж. Це інноваційний конкурс. Ми написали сценарій, як застосовуються ці плануючі бомби. Ми описали результат, що би ми хотіли отримати, і запросили компанії. Ми отримали більше сорока заявок від компаній, представників, як того разу це було тільки з НАТО, це було перший раз, це були тільки натовські компанії. Ми створили журі із експертів з НАТО і в основному експертів з України, які протидіють цим бомбам на полі бою, розумієте? І провели конкурс. У нас виявилось три фіналісти, які дали нам, я не можу називати станом на зараз ім'я компаній, але ми отримали дрон-перехоплювач, ми отримали рій дронів.
Проекти, що вийшли у фінал, передбачають вдосконалення дрона-перехоплювача та створення захисного рою дронів. Також передбачається використання штучного інтелекту для донаведення цих дронів на цілі.
Ми працювали проти плануючих авіабомб, але технологія ще вимагає доопрацювання. Але вони виявились, наші рішення, надзвичайно ефективними проти різних дронів типу шахеди. От проти типу шахедів вони вже готові працювати.
Наразі на полігоні Біскарос на Атлантичному узбережжі Франції розпочалася серія випробувань дронів-перехоплювачів. Їхні польові випробування відбулися і в Україні та, на думку фахівців, були цілком успішними. Також триває робота по протидії дронам на оптоволокні.
Після випробувань командувач командування НАТО з трансформації надасть свій стратегічний звіт. І за результатами випробування звіт буде говорити, що готово до експлуатації в військах або не готово. І тоді вже Україна матиме право прийняти рішення, потрібна нам ця технологія чи не потрібна. І точно так же НАТО прийме рішення. Але, в принципі, якщо це діюча технологія, ми тоді можемо залучити ен ес а ту через коаліції, щоб було зручніше вже його профінансувати в Україні.
Нове озброєння може мати попит і для країн НАТО, які нещодавно зіткнулися з безпосередньою небезпекою від прольотів російських дронів у своєму повітряному просторі.
Інновації та адаптація є в Д Н К НАТО. У цьому ключі ми продовжуватимемо вчитися в Україні та співпрацювати з нею, прискорювати власні інновації. Продовжуючи забезпечувати власну оборону, ми продовжуємо підтримувати Україну. Її безпека пов'язана з нашою. Це не просто слова, це відображається в підтримці, яку ми надаємо Україні.
Як відомо, Єврокомісія планує запустити до дві тисячі двадцять сьомого року нову систему захисту країн Євросоюзу від ворожих безпілотників. Також вже є відповідне рішення, що захисна стіна дронів буде задіяна не лише на кордонах східного флангу Є С.
В умовах повномасштабної війни Україна не лише відбиває агресію, а й трансформує власний оборонно-промисловий комплекс. Одна з ключових ініціатив цього процесу – Build in Ukraine – локалізація міжнародних компаній. Ініціатива спрямована на те, щоб іноземні оборонні компанії створювали виробництво безпосередньо в Україні. Це дозволяє не лише забезпечувати сили оборони необхідним озброєнням у короткі терміни, а й робить нашу державу повноцінним гравцем глобального ринку оборонних технологій. Далі до вашої уваги інформаційний ролик Координаційного штабу щодо маніпуляцій, які застосовує Росія до членів сімей наших оборонців.
Росія продовжує вести проти України інформаційно-психологічну війну. Ворог намагається впливати на громадян через фейки, маніпуляції та особисті контакти. Окупанти або їхні посередники виходять на зв'язок із родинами військовополонених. Останнім часом фіксують все більше таких випадків. Вони пропонують фото, відео чи можливість поспілкуватися з полоненим. Такі контакти часто закінчуються шантажем або спробами втягнути людей у співпрацю. Це елемент ворожих інформаційно-психологічних операцій. Противник свідомо використовує біль і довіру родин, щоб отримати вигоду або зібрати інформацію. Не вступайте, будь ласка, в подібні контакти, не передавайте жодних даних. У разі таких звернень негайно повідомляйте правоохоронні органи та координаційний штаб. Це питання безпеки вас, ваших рідних, які перебувають у полоні.
Служба безпеки України продемонструвала нове покоління морських безекіпажних платформ «Sea Baby». Ці дрони вже пройшли випробування в успішних місіях у Чорному морі. Зокрема, були залучені до третього ураження Кримського мосту, яке відбулося третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нові модифікації Sea Baby побудовані за кошти, які зібрали українці на фандрейзинговій платформі Юнайтед двадцять чотири. Як повідомив один з керівників військової контррозвідки С Б У, який курує діяльність тридцятого головного управління «Хантер», оновлені дрони здатні долати дистанцію понад тисячу п'ятсот кілометрів, нести до двох тисяч кілограм вантажу, мають посилені двигуни та сучасну систему навігації.
Бійці роти десантного забезпечення тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти провели інтенсивне нічне тренування, зосередившися на двох ключових елементах бойової підготовки, яких саме далі у сюжеті.
Спочатку починаємо з річки, потім вже берег буде. Тобто закриваємо річку, а потім вже на берегу буде і розрив контакту, і все остальне. Елементи, в першу чергу, то, що ми сьогодні відпрацьовували, це у нас була швидка висадка. Вона застосовується в загальному при днівній погоді, чи коли ми вже знаємо, розуміємо, що ворог все-таки йде бій і нам треба швидко висадити десант. Вони застосовуються, можна сказати, щодня, але треба не забувати, то, що вони завжди, немає ідеально спрацьованої операції, завжди щось піде не так. За цього в будь-якому випадку треба ці навички не забувати і більше, більше, більше обтягувати їх. Ну і слухати, і доводити, і друг друга спілкуватися. Це саме основне. А ці всі вправи, вони користуються, це, скажімо, прямо саме основне, яким зараз чином ми працюємо і з, з піхотою, і що нарями.
У нас великий плюс в тому, що ми завжди плануємо операцію, всі за, проти і всі моменти, які можуть статися на полі бою. Звісно, що їх всі предугадати неможливо, але завжди був у нас чіткий план. І тому в підрозділі у нас не було безповоротних втрат. У нас так були Поранені, але це не критичні. Хлопці навіть зараз в інших вже підрозділах виконують свої бойові завдання, хто може в тилових якихось підрозділ перевівся. Ці дрони трошки поміняли нашу тактику, і ми маємо до цього пристосовуватися, теж шукати нові методи, тактики, як обдурити ворога, як вийти на, на човні, зробити свою роботу, висадити десант або забрати людей. Так як ми не тільки човнарі, ми не тільки виконуємо морські або річкові операції, а також ми можемо доставити десант з повітря, а також і човнар може діяти в якості піхоти на полі бою. Не, не раз таке було, що човнарю приходилось спішуватися і виконувати завдання з піхотою. Він має бути в цьому теж підготовлений, знати тактики, володіти зброєю різних типів, і з гранатомета стріляти, і з винтовки, так як нам зараз партнери передають дуже багато зброї натовського зразку, і з неї постріляти, і з радянської, і з, з усіх видів озброєння, і в бою, якщо потрібно, допомогти своєму товаришу. Тому рота десантного забезпечення дуже крута рота, тому що ми володарі реально трьох стихій.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!